Слава Україні! З вами Євген Конюшевський, і сьогодні в своєму огляді хочу познайомити вас з таким продуктом, як коробка для поплавцевої ловлі від італійського бренду STONFO. Це протиударна коробка, виконана вона з м'якого пластика, але за рахунок цього він не ламається, коли ви його транспортуєте десь в сумці, де накидано повно різноманітних риболовних аксесуарів. Також основна фішка цієї коробки – це те, що вона випускається як ось в звичайному вигляді, в пустому, так і комплектується мотовилами, що, на мою думку, дуже зручно. Фіксується вона двома ось такими крепежами і виглядає вона в зборі з мотовилами ось так. Тобто, купуючи одну коробку в наборі з мотовилами, ви можете просто-напросто ось взяти, скомплектувати собі, нав'язати оснастки з різноманітними поплавцями під різноманітні умови лову і все перевозити в одному місці. І не переживати за те, що щось трапиться з вашими поплавками чи оснастками, тому що коробка виконана дійсно з міцного пластику. На даний момент є можливість придбати як окрему коробку і наповнити її тим, чим ви вважаєте за потрібне, або ж скористатися можливістю і взяти коробку вже з якимось набором мотовил. На даний момент є 5 різноманітних наборів, тобто в кожній коробці різні варіанти по довжині, по ширині мотовил, тобто підходять під різноманітні види ловлю, під різноманітні поплавки. Тобто у вас є можливість придбати набор з різною кількістю мотовил від 7 до 21, що, на мою думку, це дійсно дуже зручно. Коробка має габаритні розміри 260 на 190 на 26, що також виглядає доволі компактно і можете цю коробку перевозити як в якомусь риболовному портфелі, в будь-якій сумці, в сумці з кріслом, навіть там закинути її до риболовного садка. STONFO як виробник маркерує свої мотовила в відповідні кольори. Наразі, я ж кажу, коробок з мотовилами є 5, але взагалі у бренду STONFO є різноманітні мотовила, здається, їх навіть більше 10 за видом. Тобто всі вони відрізняються довжиною, шириною і відрізняються також по кольору. Обираючи STONFO, ви обираєте надійність та якість. А для того, щоб не пропустити цікаві та корисні огляди на нашому каналі, не забувайте підписуватися. Також, якщо вам сподобався чи не сподобався цей огляд, обов'язково залиште свій коментар. А з вами був Євген Конюшевський. Побачимось!